Всім мої вітання з дачі на Київщині. Сьогодні хочу продовжити і показати вам, які переробки у мене ще тривають. От така вийшла в мене альпійська гірка. Від кувшина вниз такий кам'яний струмочок. Раніше на цьому місці також була гірка. Зараз ця альпійська гірка розходиться на два боки. З одної сторони містка, який буде, і з другої сторони містка. Вона йде вниз від кувшина в одну і другу сторону. Біля кувшина скрізь барвінок варієгатний, по обидва боки тюльпанчики по кругу розташовані. Ось раніше така кам'яна гірка була, було маленьке таке озерце, і кругом був варієгатний барвінок. Але так як далі за цією гіркою були іриси, які я прибрала, то я вирішила перепланувати і зробити таку альпійську гірку із струмком, який виходить з одної сторони містка, іде до гроту і переходить в іншу сторону за гротом з другої сторони містка. Зверху гортензія, вниз іде барвінок, по обидва боки арабіс. Ось тут арабіс, тут в кружечку тюльпани, з цієї сторони, з другої сторони, тут зліва тім'ян. От. Раніше тут також була стежка, але вона була більш вузька, і далі, бачите, були іриси. Тепер тут біля альтанки хости, і ось цей струмочок, який із молодил іде до гроту, потім за містком переходить також в такий струмочок кам'яний. Цей струмок не по краю іде гвоздичка ґрунтопокривна, по кругу, кругом у нас барвінок з одної, другої, з третьої сторони, з усіх сторін. Біля кувшина очіток Еверса.
Це видний очіток. Тут тюльпани з цієї сторони і з тієї сторони в колі також тюльпани. Ну, це буде добре видно навесні. А зараз поки що тільки багато каміння, каміння. Може, ще буде якось щось перероблено, але поки що так це все виглядає. З самого верху гортензія і у підніжжя іде струмок. Ось з цієї сторони арабіс, з правої сторони арабіс, зліва тюльпани, потім ще тім'ян у нас лівіше. А по краю від цього струмка ось там я висадила маргаритки із розсади своєї. Тут такий міні-хостарій. І це цей струмочок із молодил. Декілька раз показую, щоб ви могли собі більш детально уявити. Також кругом гвоздичка ґрунтопокривна. Як розростуться рослинки, буде краще видно. А зараз поки що це виглядає так. Такі мої переробочки на сьогоднішній день. Ці ще переробки не закінчені. Мені чоловік ще не зробив місточок. Коли зробить місточок, тоді все буде краще видно. Також мені чоловік придбав кущик жовтеньких хризантем, який я хочу посадити у підніжжя з лівої сторони Альпійської гірки. Отакий кущик. Дякую йому. Дякую за увагу, всім мирного неба.